А скільки ви сьогодні алкоголя вжили?
Ні, ні каплі.
Да.
Огляд на стан алкогольного сп'яніння пройдете на місці?
У вас е-
Конечно, пройдемо.
Будь ласка, виходьте з автомобіля.
різкий запах алкоголю з порожнини рота, от е, чуть аж сюди. Згодні пройти огляд на стан алкогольного сп'яніння на місці зупинки. Правильно я розумію вас?
Ви знімаєте?
Наш. Да, ось дивіться, красним горить, знімає, дивіться, вас знімає.
Хорошо. Не робіть цього, хлопці.
Е, що саме не робіть?
Не робіть цього, ну, закрийте камеру.
Ви. Ні, камера буде писати.
Я понял. Хорошо.
Камера буде працювати. Видихайте. Дуйте, дуйте, дуйте.
Поламався.
Ждіть, ждіть.
Ні, йде огляд.
Ні, чого? один п'ятдесят три проміле.
Вісім разів майже перевищує норму.
Допустима норма нуль цілих дві десятих проміла. Це стан алкогольного сп'яніння.
Ні, так це ще хорошо. А не дай би Бог, ти на когось би наїхав би, тебе посадили. Не дай Бог би ти когось би житті лишив. Чи себе, як мені жити з цим потом? Оце ще хорошо, що отак, може научить.